Христос рождається. Високопреподобний отче Корнилію, високопреподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри. Для нас, можливо, є й незвиклим святкувати Різдво в такий час. Ми все ж таки більш звикли, що завжди в січні є це свято. Але однак сьогодні ми святкуємо неділю після Різдва. І в цей день ми чуємо цю Євангелію про те, чим керувався Йосип, роблячи те чи інше рішення за свою сім'ю і кличучи Марію і Ісуса, переносячи їх з одного місця на інше. І він, як не дивно, керувався снами. Щоб краще зрозуміти, чим є справді цей сон, саме в часі, коли проживав Йосиф і взагалі в так званих стародавніх народів, ми сьогодні, власне, про це будемо роздумувати, про сни Йосифа і як їх інтерпретувати чи розуміти. Насправді, кожна людина в своєму житті має якийсь сон. Для когось він є віщий, хтось на нього більше звертає увагу, хтось менше. І недавно я послухав такий цікавий ролик, де один пастор розповідає, що одного ранку дружина проснулася і каже до свого чоловіка: «Милий, мені проснувся такий сон, що я бачу перед собою такі гарні сережки, такі гарні браслети. Як ти думаєш, що це би могло означати?» Чоловік подивився на неї і каже: «Дочекаємося твого дня народження і тоді побачимо». І, звичайно, що дружина чекала цей день народження із нетерпінням. І коли цей день настав, чоловік приніс для неї такий невеличкий подарунок, який гарно упакував. Коли дружина це розмотала, то побачила, що перед нею стояла книжка, яка називається «Як правильно тлумачити сни». Звичайно, ця розповідь говорить нам про те, що сни завжди для людей є чимось таким, якби пророчим, чимось, що від нас не залежить, але також і часто не залежить ніби і від думки інших людей. Одні кажуть, що це є часто самонавіювання, що те, що людина про це думає, тоді така думка приходить. Інші говорять, що це є справді тим голосом із потойбіччя. Повертаючись до сьогоднішньої розповіді, хоч хочу вашу увагу звернути на постать святого Йосифа і про те, як він дивиться і розуміє, чим є сон для нього.
Звичайно, що сон символізує якесь духовне життя кожного з нас, той внутрішній простір, який кожен з нас десь повинен плекати і оберігати. І як ми бачимо у випадку Йосифа, там Бог через ангела об'являється і промовляє до нього. Але, звичайно, що кожен з нас має в собі всередині дуже часто різні голоси. Одні ми кажемо, якщо це до доброго, від Бога, інші кажемо, що від злого. Інші голоси є часто, котрі керують, особливо в сьогоднішній час, голос нашого страху. Часто є голос через якийсь досвід, що людина отримує. І як оцими голосами, як почути і розпізнати цей голос Божий серед всіх інших цих голосів? І Йосиф, оця постать, власне, сьогодні показує всім нам, що він вміє плекати необхідну тишину і приймати рішення перед Словом Божим, яке, звичайно, Господь звертає до нього. Сьогодні, звичайно, варто нам задуматися про цей так званий час і простір тишини. Чим він для нас є сьогодні? Чи ми взагалі маємо цей час на цю тишину перед Богом? І перший сон, про який розповідає євангелист Матей, що допомагає саме Йосифові розв'язати і зрозуміти, як так сталося, що Марія стала вагітною. І він чує ці слова від ангела: «Не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Духа Святого». І так далі. І його відповідь є, звичайно, негайною. Він все кидає, все, що він, все, що почув від цього ангела, коли він прокинувся від цього сну, Йосиф зробив, як звелів йому Господь. Один проповідник, котрий тлумачив і пояснював, чим є цей сон, говорив, що Йосиф, дивлячись на Марію, не міг зрозуміти. Чому не міг зрозуміти? Тому що він бачив, що вона завжди є усміхнена, радісна, привітна. Бо коли людину зачіпає гріх, людина часто закривається в собі, ображається на всіх. Її все дратує. Натомість він в Марії бачить цілком протилежний образ. І це є теж те, що його десь правдоподібно підштовхнуло до того, що Марія тут ні до чого не винувата, що це Господь вибрав її. Багато разів Наше життя теж, можливо, нас зіштовхує із різними ситуаціями, яких ми не до кінця розуміємо, і з яких часто здається, що й немає виходу. І молитися в такі моменти, власне, означає дозволити Богу показати нам правильний шлях, правильну дорогу. Чим більше людина проведе часу на молитві перед тим або іншим вибором, тим менше часу їй знадобиться, щоб роздумувати, який правильний шлях їй вибрати. Молитва є оцим середником, є оцим простором, де ми інтуїтивно відчуваємо правильну дорогу. Ми відчуваємо, що Бог від нас очікує, що Бог бажає, щоб ми зробили. І треба завжди також пам'ятати, що Бог ніколи не допускає до нас такі проблеми, які би були надто важкими для нас. Він не допускає таких речей, які би ми з вами не могли перенести. Він нам вказує в тій чи іншій проблемі справді дорогу розуміння. Але треба знайти цей час на цю молитву. Треба присвятити певний час. Треба знайти час на тишину із Богом. Другий сон, з яким Йосиф зустрічається, він відбувається тоді, коли маленький Ісус перебуває в небезпеці. І ангел говорить йому: «Устань, візьми дитятко, його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, доки я тобі не скажу. Бо Ірод розшукуватиме це дитя». Це ми чули в сьогоднішній Євангелії. І Йосиф, не вагаючись, встає, бере це дитятко, матір і знову йде в Єгипет. Іде за тим голосом цього ангела. Сьогодні ми дуже зустрічаємося із тими небезпеками. І як ця подія насправді Йосифа, котрий втікає від цього Ірода, нагадує нам про тих безліч людей, яких кожен з нас знає. Про цих людей, котрі з тих східних регіонів мусили все залишати і втікати, шукати порятунку, або тут на західній частині України, або навіть виїжджаючи в інші країни світу. І в таких, власне, ситуаціях молитися це є, означає прислухатися до голосу, який дасть нам таку саму відвагу, як дав святому Йосифові. Бог дасть нам ту саму відвагу, Він дасть нам ту саму силу, щоб перейти всі ці труднощі. Бог дасть нам надію, що ми не самі, що є добрі люди біля нас, що ми вийдемо з тої складної ситуації, в якій ми знаходимося.
І що ж робить Йосиф? Він знову очікує в цьому Єгипті, знову очікує на цей сон, на цього ангела, який знову йому відкриває, що він повинен робити, коли він повинен повертатися на цю батьківщину, з якої він утікає. Йосиф встав і взяв дитятко його матір і прийшов в ізраїльську землю. Тому що він почув від цього ангела по дорозі, що все ж таки в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого. І він не пішов туди. Але попереджений в сні, він пішов в галилейські сторони. Страх, дорогі в Христі, є частиною життя. І цей страх теж потребує нашої молитви. Бог нам не обіцяє, що ми ніколи не будемо боятися, але Він нам завжди допоможе і дає нам надію. Бог, котрий прийшов, котрий народився, Він не усуває наших проблем. Ми це добре знаємо з нашого досвіду. Але Бог, найважливіше, прийшов, щоб дати надію, котра перевершує всі ці проблеми, з якими ми стикаємося у своєму страсі. Всі ці проблеми є ніщо із тим, що Бог кожному з нас приніс. Про це ми завжди повинні пам'ятати, що Бог приніс нам надію, що в Його милосерді ми всі маємо прощення, у Його милосерді ми всі маємо доступ до вічного життя. Ось основний меседж, основний посил, з яким Бог прийшов до нас. Сьогодні дуже багато людей є роздавлені різним тягарем, особливо через війну. І одні кажуть, що вони не можуть більше надіятися, навіть кажуть, що не можуть більше молитися. Одні кажуть, що вже не вірять Богові. Тому просімо, щоб через заступництво святого Йосифа він допоміг всім нам і тим людям, котрі в зневірі, відкритися на діалог з Богом, віднайти це світло, внутрішню силу, віднайти цей мир із Богом в своєму серці, часто через покаяння. Також сьогодні батьки, котрі опікуються своїми дітьми, так як святий Йосиф, зустрічаються із різними проблемами, особливо із проблемами захворюваннями, із проблемами, котрі діти не хочуть слухати, не хочуть вчитися, із проблемами такими, котрі, де батьки десь в розпачі, можливо, навіть. І цим батькам сьогодні святий Йосиф говорить: не бійтеся.
Звичайно, що цей біль залишиться, але коли ми звернемося до Бога, Він нам дасть цю дорогу, це світло. Він нам допоможе зрозуміти, який шлях потрібно вибрати, куди треба йти, чи куди їхати навіть, чи, можливо, навіть переїжджати. Завжди пам'ятаємо, що молитва не є ніколи якимось, якоюсь абстракцією. Але молитва є завжди є звернена в людині, де вона проєктує всі свої труднощі, проблеми, переживання до Бога. І саме тоді, коли ми поєднуємо нашу молитву із нашою любов'ю, турботою про дітей, турботою про ближнього, ми тоді зможемо зрозуміти справжнє послання Господа. Ми тоді зможемо зрозуміти, що Бог хоче нам сказати. Пам'ятаємо, що Йосиф, котрий опікувався Ісусом, завжди молився, завжди працював і завжди любив. І це потрібно і надалі продовжувати. Всім батькам, які опікуються дітьми, потрібно завжди молитися, працювати і любити. Ці три речі, які повинні бути завжди присутні щодня в нашому житті. Тоді всі ці життєві випробування, з якими зустрінемося, не будуть ніколи понад нашу силу. Вони не будуть тими тягарем, який буде тягнути десь нас назад, але ми завжди будемо відчувати провід Бога, Його руку. Довіряймо Богові і молімось до Нього, щоб Він через заступництво святого Йосифа допоміг нам вибрати завжди той правильний шлях, куди Бог нас всіх веде. Амінь. Христос рождається.